Мої вітання глядачам каналу Телебачення Акцент. До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». У сьогоднішньому випуску дивіться про такі новини. Які ноу-хау очікують школярів з нового навчального року? Купальний сезон 2016. Чи є постраждалі на воді і як відпочивати, аби не нашкодити собі? Понад 120 тисяч випадків інсульту серед українців реєструється щорічно. Як розпізнати перші ознаки цієї хвороби? Наближається новий навчальний рік. Вже зараз школи міста в усю силу готуються прийняти у свої стіни школярів. Проте цьогорічні випускники не перестають дивувати. Так, ім'я Софії Роговець, випускниці Шосткинської гімназії, за її успіхи у навчанні потрапило до книги рекордів Сумщини. А ось щодо нововведень цього року в освітній галузі Шостки, то за інформацією фахівців управління освіти, незабаром відбудеться відкриття трьох спеціалізованих класів – комп'ютерного дизайну, дослідницького та екологічного. Детальніше про це дивіться у наступному сюжеті. Випускниця Шосткинської гімназії Софія Роговець потрапила разом з іншими учнями нашої області до книги рекордів Сумщини, повідомила Наталія Сергейко, начальник управління освіти. Нагадаємо, раніше дівчина неодноразово ставала переможницею всеукраїнських олімпіад з німецької мови. Останніми роками такої шани жоден учень нашого міста не був удостоєний. Тепер перед дівчиною відкриваються широкі горизонти на майбутнє.
Софія має шпрах-диплом, який дозволяє вступати до вищих навчальних закладів в Україні. В даному випадку Софія є студенткою Львівського університету факультету міжнародних відносин.
Так, аби шосткинські школярі продовжували йти до вершин успіху, для них з 1 вересня будуть відкриті спеціалізовані класи, розповідає Наталія Олександрівна. Метою відкриття цих класів є створення відповідного освітнього середовища, де учні будуть набувати практичних навичок роботи з техніки дизайну.
За ініціативи міського голови Ноги Миколи Петровича планується відкриття з 1 вересня на базі загальноосвітніх навчальних закладів міста Шостки трьох спеціалізованих класів в галузі комп'ютерного дизайну, екології та дослідництва. Про що оголошено відповідний конкурс на сайті міської ради, де можна проголосувати за той навчальний заклад, в якому батьки, педагоги, учні бажають, щоб був відкритий відповідний спеціалізований клас.
Кількість учнів в кожному класі складатиме 28 чоловік, відповідно до середньої наповнюваності. І наразі відомі попередні лідери голосування серед навчальних закладів.
За попередніми результатами голосування на сьогодні лідують школи номер 1 спеціалізована школа, ліцей та загальноосвітня школа номер 7. Тому, скоріше за все, ці спеціалізовані класи будуть відкриті на базі цих навчальних закладів.
Долучитись до вивчення цих дисциплін зможуть учні 6-7 класів. Навчання в них буде безкоштовним, говорить Наталія Олександрівна, та запевняє, навчатись малечі там буде комфортно.
За рахунок коштів місцевого бюджету ми будемо Обладнувати ці класи сучасним обладнанням для того, щоб забезпечити нормальні умови роботи в цих класах.
Остаточний результат онлайн-голосування стане відомий 1 вересня. Найбільш приємний та корисний відпочинок – це проводити дозвілля на воді. Однак, перебуваючи на водних об'єктах, завжди треба пам'ятати про безпеку. Працівники рятувальної служби зазначають, основна причина смерті на воді – алкоголь. Чи спокійним видався купальний сезон цього року та чи вміють шосткинці відпочивати за правилами, дізнавалась Дар'я Бубенець.
Увесь сезон на єдиному офіційному міському пляжі, що знаходиться на Галенківському озері, за відпочиваючими спостерігали рятівники. Хоч на початку сезону на міському пляжі навели порядок, але дерев'яна купальна огорожа не витримала. Віктор Міщенко, начальник комунальної установи Шосткинської міської рятувально-водолазної служби, говорить, її уламки довелось виловлювати з озера, аби ніхто не травмувався. А загалом сезон проходить спокійно.
Купальный сезон в этом году прошел без трагических несчастных случаев. То есть утопленных у нас в городе после весны нету. То есть у нас один человек, мы знаем, как утонул вот, на Химеракинском озере, так у нас утопленников и не было. Вот, по сравнению с областью, в области 38 человек. Тоже по сравнению с прошлым годом это количество небольшое.
Головна причина смертей – недотримання правил поведінки. Зазвичай чоловіки часто зловживають спиртними на пляжах і у стані алкогольного сп'яніння йдуть купатись. Проте цього літа люди стали обережнішими, зазначив Віктор Никифорович.
На пляже городском озера Глинковского <clears throat> в этом году отдыхало очень много людей. Вот, если у нас за год обычно 12-14 <clears throat> оказанных помощи, то есть это, так говорится, спасенных, вот, то у нас на сегодняшний день уже где-то до 15 человек спасенных, и 7 с них вот только за прошедший месяц, то есть в жаркие дни, когда здесь было очень много отдыхающих. Это дети, половина с них это дети.
Траплялись випадки порізів мушлями та склом. Було два випадки перегріву на сонці літніх людей. Всі постраждалі вчасно отримали допомогу медичним працівником, котрий постійно чергує на пляжі. Незважаючи на прохолодну воду, на пляжі відпочиває чимало шосткинців. Про те, чи знають вони, як поводити себе у водоймах, ми запитали у дорослих та малечі.
Маленьким деткам до 5, по-моему, лет за заборчик не заходить. Если плохо плаваешь, то лучше далеко не плыть.
Далеко не заплывать, так далее, за буйки.
Отдыхается хорошо, но вода немножко прохладная.
Нельзя заплывать за вот те оранжевые штуки. Нельзя без взрослых заходить в воду, баловаться, толкаться.
Начальник рятувальної служби перерахував основні правила поведінки на воді.
Отдых надо свой организовывать только в местах, там, где они приспособлены. Люди перегревались, дети перегревались, и все резкими движениями в воду заходили. И то есть получали какой-то шок, все-таки мы это видели. Вот это такой момент. Перегрев и переохлаждение. Вот. Ну, естественно, много не держаться в воде, не заходить в глубокие места для детей, да и для взрослых. То есть есть вот это ограничение буи, вот это место там достаточно, вот, в таком плане. И наблюдать за рядом отдыхающими.
Але коли на озері аншлаг, рятувальникам доводиться чергувати не тільки на суші. Пан Міщенко висловив велике прохання до відпочивальників.
Были моменты, что нам приходилось дежурить прямо на воде. Ну, мы так всегда делаем, то есть за буйками ставим лодку и таким образом смотрим. Лучше обзор, лучше видно. Но у нас просто один только человек дежурит. На сегодняшний день просьба отдыхающих беречь свою жизнь, свое здоровье, потому что, ну, у города нету средств, чтобы смотреть и, как говорится, беречь жизнь отдыхающих.
Навіть той, хто добре плаває, повинен дотримуватись правил поведінки на воді. Саме це є запорукою збереження свого життя, а також отримання задоволення від відпочинку.
Невтішна статистика смертності та виникнення інвалідності серед українців свідчить про те, що одне із перших місць серед хвороб, які призводять до цього, займають інсульти. Гострі порушення мозкового кровообігу молодшають та вражають не тільки людей похилого віку, а й молодих. В Україні щорічно реєструється понад 120 тисяч нових випадків інсульту. За кожною цифрою стоїть людська доля і часто життя. Як розпізнати хворобу та надати першу невідкладну допомогу, дивіться у сюжеті Марини Шумейко.
В Україні інсульти вже майже набули розмаху епідемії, яка негативно впливає на якість життя мільйонів родин. Тільки від 10 до 20% осіб, що перенесли інсульт, повертаються до праці, 50% залишаються інвалідами. Третина хворих – люди працездатного віку. Близько 8 років тому переніс інсульт мешканець Шостки пан Віктор. Своєчасно надана медична допомога врятувала йому життя.
В принципе, в течение 2 часов я был в больнице. Признаки то понятно. Лицо будет перекривлено, человек не может улыбнуться, язык там показать и тому подобное. Рекомендуют и пальцы проколоть, чтобы кровь ушла, допустим, мочки ушей, чтобы кровь вышла. Ну, это рекомендуют так.
У разі виникнення інсульту особливо важлива швидка реакція оточуючих, оскільки кожна втрачена хвилина визначає подальше життя постраждалого. Як виявилось, пересічні шосткінці на вулицях міста все ж таки знають, яку першу допомогу необхідно надати хворому.
Сначала надо его уложить, Таблеточку нитроглицерина обязательно и разжижающую таблеточку. Это для инфарктников тоже. И вызвать, посмотреть, если только, ну, у него речь меняется, он не может рукой, например, до носа, до губ довести. Вот, движения у него плохие. Это уже признаки, нужно вызывать скорую помощь.
Можно там дать валидол либо корвалол, если носят, накапать. А также освободить пространство, чтобы было дыхание. Ну, первую медицинскую помощь, если кто медицинский работник либо фармацевт, я думаю, они сразу окажут.
Інсульт – це судинна катастрофа, яка відбувається раптово внаслідок порушення мозкового кровообігу. Як уникнути головних факторів ризику, що провокують виникнення хвороби, говорить Володимир Милейко, лікар медицини невідкладних станів та медицини катастроф.
Гипертоническая болезнь ведет в большей части к развитию инсульта. Для этого нужно принимать таблетированные препараты, снижающие давление, и держать свое давление не более 150 на 90 миллиметров ртутного столба. Кто страдает сахарным диабетом, принимает соответствующие препараты, чтобы сахар крови был в пределах или около пределов допустимых норм. Холестерин, который находится в наших сосудах, если имеется избыток, это бывает у полных больных, у полных людей, желательно принимать статины, препараты, снижающие его уровень.
Враховуючи той факт, що всі хвороби, в тому числі інсульти, останнім часом мають тенденцію до, так скажемо, омолодження, незалежно від віку кожній людині необхідно серйозно ставитись до свого здоров'я. А це означає і регулярні відвідування дільничних або сімейних лікарів.
Нужно сотрудничать со своим участковым врачом. При необходимости он направляет на консультацию к невропатологу в городе или же в области.
За даними лікарів невідкладної швидкої допомоги, за останні півроку у Шостці сталося 68 випадків інсульту, більшість із яких припала саме на спекотний літній період.
Когда было жарко, конечно, часто выезжали. Людям плохо становилось на базаре. Пожилые люди, проживающие сами, выходят на базар для того, чтобы приобрести продукты. Там становится плохо. Ну, оттуда, конечно, забираем мы.
Для того, щоб якомога раніше розпізнати хворобу та надати медичну допомогу, необхідно знати перші ознаки інсульту. Які симптоми повинні насторожити людину, продовжує лікар.
Кратковременная потеря сознания, головокружение, головная боль, периодически возникающая. Это то, что касается нарушения кровообращения Неблагополучие в головном мозгу, в сосудах головного мозга. Вот. Но также вот нарушения ритма, они тоже ведут к образованию тромбов.
Інсульт відноситься до невідкладних станів, тому в жодному разі не можна зволікати. Необхідно відразу ж викликати карету швидкої допомоги для госпіталізації, наголошує Володимир Феодосійович.
Человек упал, запах ацетона изо рта, потерял сознание, часто и неровно дышит. Сразу же в этом случае надо вызвать скорую и положить как-то удобно человека, расстегнуть воротом рубашки или там стесняющее дыхание, и все, и ожидать скорую.
Як запевняють лікарі, головна запорука міцних судин, а так і міцного здоров'я кожної людини – це здоровий спосіб її життя, який виключає вживання алкоголю, паління та інші шкідливі звички.
Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого кінця. Не перемикайтесь, бо по закінченні новин на вас чекають народний та синоптичний прогнози. Нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайтах Шосткинської міської ради, Шостка Ньюз та мережі Фейсбук. До наступних ефірів. Бувайте! 10 серпня вшановується пам'ять Прохора, Никанора, Тимона і Пармена дияконів. У цей час викопують цибульки тюльпанів. У давнину помітили, що сильне мерехтіння зірок на сході сонця передвіщає дощ через 2-3 дні. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо у Шостці вкриється хмарами, які протримуються до вечора, без опадів. Температура повітря вдень – плюс 27, вночі 18 градусів тепла. Вітер південно-східний до 2 метрів за секунду.